Я можу, знаєте, послатись на те, що до- все нове – це добре забуте старе. Тобто ідея швидкісних перевезень і, і руху е, населення по залізниці – це, ну, нараховує сотні років. А якщо говорити про українську історію, це вісімдесят років, коли на Галичині з'явилися швидкісні потяги, які в народі називали торпедами, а офіційно, ну, легально вони називалися мотрис, мотрисами. І навіть зараз на Галичині слово «мотриса» дотепер використовують для означення приміських електричок. І от і зараз режисери покажуть нам, як виглядали ті польські, ну, галицькі матриси, і, і можу просто сказати, що це для того часу були революційні речі, вони пересувалися зі швидкістю до ста сорока кілометрів на годину. Причому, і це ми теж побачимо, на, сподіваюся, на відео чи на, на, на плазмі, що швидкість цього пересування, прикладаючи до нинішнього розкладу, була фантастичною, революційною. Оскільки, наприклад, відстань між Львовом і Коломиєю, там, чи Тернополем і Заліщиками, він, цей потяг долав набагато швидше, ніж це робиться зараз. От дивіться, так виглядала оця знаменита мотриса, яка нагадувала щось подібне між автобусом на рейках або навіть таким космічним кораблем, певною мірою.
Вона монорельсова чи ні?
Нет, нет, это люкс-торпеда.
Ні, це, це вона ходила на тих самих, зрештою, коліях, які великою мірою є і дотепер. І спочатку вона починалася на, корон, на коронній території Польської Республіки, а потім і на території Галичини. І ми знаходили людей, які жили е, на Галичині от міжвоєнного часу. Вони згадують, як вони їздили на курорти. Причому це було комфортне, але дуже дороге, треба сказати, задоволення. Е, поїздка в один бік на такому люксовому, на такій люксовій торпеді коштувала сорок злотих. Тоді як середня галицька зарплата в тридцятих роках складала близько ста злотих. Тобто це не, не кожна родина, звісно, могла собі дозволити таке.
Да, північний дохід.
Ремарка, якщо можна, від заступника генерального директора УкрЗалізниці, який, власне, звинуватив наших предків в тому, що у нас зараз не може бути швидкість середня більше там сто десять — сто двадцять, оскільки, як він, цитую, колії будували за цісаря і за царя батюшки, ніхто не знав, що колись за сто років буде така швидкість, відтак, вибачте, маємо, що маємо, розганятись по кривій ми просто не можемо на сто шістдесят. Цікаво, ну, і відповідно, щоб перекласти один кілометр колії, я, я можливо, не права, але він так сказав, коштує е, півтора мільйон, е, півтора мільйонів доларів. Е, і пояснив, що тільки заміна поїздів – це двадцять відсотків від, е, від, для переведення.
Да, да, да.